Е, Доброго дня усім! Сьогодні ми з вами навчимося записувати відео, е, його форматувати і створимо такого роду навчальний, е, навчальний урок з тим, з тим відео. Сьогодні ми будемо записувати відео про те, як, як створювати відео. Ось так. Але для того, щоб створити відео, записувати екран, нам знадобиться програма, яка вміє записувати наші дії на екрані. Для цього ми вам пропонуємо таку програму, яка називається FastStone. Вона у вас є, вона у вас є в вашій ай ті-книзі. Тобто, перше, що ви повинні зробити, закачати собі цю програму і встановити її, тобто проінсталювати. Ви зайдете в свою ай ті-книгу і зробите ось так. FastStone Capture – програма для захоплення відео. Натискаєте на неї, вона автоматично вам починає стягувати цю, стягувати цю програмку. Ось в мене ось тут вона за, завантажилась. Зараз я її відкрию. Як бачимо, це zip-файл, це означає, що це заархівований файл, і нам потрібно буде його розархівувати. Так, я вже сьогодні його скачувала, <laughs> тому мені пише з одиничкою, вам буде без одинички, ось я його в першій годині скачувала. Так, і ось він є zip-файл, давайте я його звідси видалю і переміщу, наприклад, у вашу папку. У мене є папка Івшан, восьмий клас, ось тут в мене є мультимедіа. От, о, зараз я спочатку видалю ті попередні. Так, і ось тут я цю папку вставила, ось вона. Далі правою кнопочкою на неї натискаю, значить, вставила папку контрол ве, хто не пам'ятає, звідти контрол ікс зробила, вирізала її, а сюди вставила контрол ве. І роблю видобуток все. Правою кнопочкою у вас може бути екстракт All, якщо у вас на англійській версії, англійська версія буде стояти. Розархівовуємо цей файл. Запитує мене, куди розархівувати, то я кажу так, в цю папку і видобуток. Розархівовує мені цю папку. Утворила нову папку розархівовану, відразу мені її відкрила. Окей. І дивіться, тут багато, бачите, додаткових папок, ви їх поки що всі не чіпаєте, запускаєте лише ось цей інсталятор. F S Capture Setup. Запускаємо. І воно каже, що буде нас інсталювати. Дозволити цій програмі вносити зміни на вашому пристрої. Так. Дозволяємо вносити. Іде інсталяція, приймаю умови, ви можете їх почитати. Приймаємо. Далі стандартна установка так, установка так. І далі в мене інсталюється. І запустити ОК.
Запускається програмка. Ось така вона малесенька, зовсім малесеньке віконечко, і зараз ми з ним розберемося. Якщо ж у вас після запуску буде писати, що ваш продукт не активований, воно може так писати, ви заходите знову ж на ай ті-книгу, і ось тут, що робити, якщо попередній період програми FastStone завершився. Відкриваєте це, і ось тут є е, такий код, який дозволить активувати цю програмку. Username Аділоза, ви пишете, registration коди ось цей вносите, і вам вона активується і буде працювати вже завжди. У мене вона просто вже активована, тому цей код вже більше не питає. У вас може запитати, тоді внесете цей код. І так, давайте розберемося, що у нас тут є. І так, перше, це ми просто можемо відкрити файл в редакторі. Поки що не буду на цьому звертати увагу, ось він відкриває вікно і можна відкрити вже готовий файл в редакторі. Пізніше ми до редактора дійдемо, тоді я покажу. Далі, ось це можна робити просто скріншот. Наприклад, тут в мене відкрите нехай віконечко ось це. Я його зроблю спеціально меншим. Ось таке зроблю його. І натисну на FastStone оцю іншу іконочку. Чик. Натиснула. І воно мені зробило скріншот того вікон, вікна, яке в мене є активним. Тобто саме активне в мене було ось це віконечко. Тому мені зробило скріншот. Автоматично в мене відкрилося, що, можливо, я хочу відредагувати цей скріншот, наприклад, там змінити, додати ще якийсь малюнок до нього, чи зробити на ньому якийсь надпис, чи зробити йому там рваний край, наприклад, <laughs> чи там висвітлити його, чик, ось так можна висвітлити, чи навпаки за, за розмити область, наприклад, якщо ви робите скріншот картки, то номер потрібно замалювати, ну, таке, такі всякі додаткові. Якщо ж нічого не потрібно вам робити, а лише такий скріншот лишити, ви можете його сохранити собі десь як малюнок і мати собі цей малюнок. Поки що закрию, мені цей скріншот не потрібен. Далі, захват окна об'єкта. Ось, виділяється мені червона рамочка, яка, яка ось мені дозволяє вибрати, що саме я буду, що саме я буду фотографувати таким чином. Тобто це вже не все вікно, а лише якась частинка цього вікна. Ось таким чином воно мені тут дозволяє зменшити, збільшити його. І знову ж я можу його зберегти. Натиснути «Сохраніть», і воно мені збережеться як частинка мого вікна. Це дуже зручно, бо в телефоні ви можете легко зробити скріншот, на комп'ютері це не, не так уже, трошки складніше, а ця програмка дозволяє от легко керувати будь-якою частиною вашого екрану. Далі, захват прямоугольної області. Виділяємо, і з'являється ось така сіточка, яка дозволяє нам виділяти.
От так от виділяємо приблизно ось. У нас є м, такий скріншот, прям ціле вікно з е, вікном на ним, ну, великий вже скріншот. Закриваємо це. Далі е, виділяємо довільну область, можемо кружечком виділяти. Два рази клікнути для того, щоб, для того, щоб перестати виділяти, завершити виділення. І знову ж відкривається та сама панель, яку ми можемо коригувати. Далі е, захват всього вікна. Ось воно мені прям все зробило, все, що в мене є на дисплеї, все сфотографувало. Далі захват окна з прокруткою, це ж подібне майже те саме, фіксованої області. І от найцікавіше з тим, що ми сьогодні будемо працювати, це відеозапись. І е, сьогодні працюємо саме з відеозаписю. Давайте розпочнемо. І так, натискаю відеозапись. Так, зараз мені відкривається віконечко додаткове, ось таке віконечко. Що я тут бачу? Що я буду записувати з екрану? Пропоную мені записувати прям ціле вікно, чи якусь частинку прямокутної області, чи якусь фіксовану частинку, чи чи весь екран без панелі задач, тобто панель задач не буде видно. Ось чи от весь екран, чи повтор последньої області. Сьогодні пропоную вам записувати прямокутну область і натискаємо запись. Поки що натискаємо запись. Що відкривається? Пропоную нам вибрати, яку частину екрану ми хочемо записувати. Я натискаю, наприклад, ось цю частинку, от ось сюди. Чекаємо трошки, підготовка к записі іде. І ще одне віконечко. Значить, які тут є налаштування? Значить, следовать за курсором мишки і добавить вступительный титр. Следовать за курсором мишки. Це означає, що коли мишку я буду підносити вгору, то і це вікно буде підніматися вгору. Зараз я покажу, як це виглядає. Добавить вступительні титри. Це е, от, перед, перед тим ще буде писати вам такий вхідне, вхідний заголовок. Наприклад, як зняти відео. Ой, як зняти відео. Е, можете налаштовувати свої кольори, які вам більше подобаються. Е, так само розмір шрифта можете додавати. І окей. І починає запис. Починається запис. Ми можемо, дивіться, я рухаю мишкою вгору, у мене це вікно рухається вгору, рухаю вниз, і в мене вікно переміщається вниз. Тобто, якщо вам так потрібно рухати, то ви можете рухати ось так, за допомогою, ставити цю галочку, курсор, рухати за курсором мишки. Далі, якщо ми щось там хочемо зупинитися, ми натискаємо контрол еф десять або ось тут оцей квадратик, і запис зупиняється. Ми можемо його продовжити, а можемо відразу сохранити. Я поки що збережу.
Е, Хочу показати, що воно вам автоматично буде зберігатися у форматі V M V. Е, Це такий формат стиснутих, стиснутих даних. Його можна конвертувати в M P чотири, якщо потрібно. Е, Поки що натискаю «Скасувати», не буду це, «Сохранить», «Нет». Е, І зараз ми почнемо вже робити з вами практичне завдання. Значить, перше, що ми потрібно, я хочу вам показати, як можна на комп'ютері е, безкоштовній програмі створювати свої відео, ну, формувати своє відео. На телефоні для цього є безліч програм. Ви, напевно, багато знаєте, InShot е, і так далі, які монтують, за допомогою яких можна монтувати відео. На комп'ютері зазвичай такі програми дуже часто є платні, вони є професійні. І е, є одна безкоштовна, яка є в Windows десять і вище, в одинадцятому, і які можна знайти, ви тут в пошуку пишете відео. Ось відео-едітор, програма для пошуку відео. Так, запускається в мене ця програма. І нам потрібно зробити відео, яке буде розказувати, як працювати у цій програмі. І так, <clears throat> запустився на наш відеоредактор. І разом з тим, тобто таке ж саме відео ви мені маєте створити на домашнє завдання або зараз під час уроку. І так, ви запускаєте FastStone, запускаєте відеоредактор і натискаєте зараз запис. Але перед тим я ще не заходила у опції. Запускаємо опції. Що ми можемо робити в опціях? Ми можемо налаштовувати ось такі штучки зараз. Оповіщення. А, подсветка щелчков миші. І на відео наша мишка буде під, підсвічуватися жовтим кольором, що дуже зручно, і відразу користувачі бачать, що саме ми натискаємо. Зазвичай я це ставлю, і підсвітка може бути кружечком, може бути зіркою. Можете вибрати собі там розмір десять, щоб було видно цю зірку. Ну і окей. Натискаємо ОК. Далі натискаємо запис. Я вибираю прямокутна область, адже я хочу, не хочу знімати, щоб було видно мою панель, що там у мене які програми відкриті, тому я буду вибирати прямокутну область. І натискаємо запис. Тобто я зараз знімаю відео про те, як знімати відео про відео. І натискаю запис. І виділяю ось цю частину екрану, тобто все, крім нижньої панелі. Є. Підготовка запису. Ви також це робите. І як зняти відео, титри. Я включила титри. Я не слідую за курсором миші, тому що мені це не потрібно, я чітко собі зафіксувала область, яку я хочу знімати. Старт.
І в мене починається відео. І так, я знімаю це відео про те, що за допомогою цієї програми можна формувати відео. Зараз я змонтую відео, яке буде показувати один день з життя нашої гімназії. І так, для того потрібно натиснути кнопку New Video Project. Запускається новий проект, який буде містити у мене декілька елементів. Ви знаєте, що відео можна плюс фото, плюс анімація, плюс текст і плюс аудіофайли. І так, New Video, наприклад, це буде не про четверте, але хай буде А. Так, далі каже мені, ось тут, ось тут ми будемо завантажувати ті частини проекту, з якого буду потім монтувати відео. Натискаємо Add from this P C, можна із інтернету, можна просто перетягуючи сюди зображення. Я собі вже підготувала, у мене тут є відео і зображення, яке я, з якого я хочу змонтувати відео. Так, це ось ці от файли, я їх сюди зараз завантажу. Вони додаються, там є просто фотографії і є відео. Додаються файли. Так, файли додалися. Ось такий день вчителя в нас був цього року. І дивіться, що ось цього, оце от я зайве вже додала, тому ось цей один файл можна його виділити і видалити. Так, далі, ось це файли, з яких я буду монтувати відео. Їх потрібно просто перенести на ось цю. Далі буде йти просто фотографія. Далі знову ж просто фотографія. Так, я поміняю місцями відео, тобто, звичайно, можна переносити це. Ось, і ще таку фотографію додам. Далі, ось ця панель дозволяє нам додавати титульну сторіночку. Так, ми її додамо ось сюди і, наприклад, на ній напишемо текст. Текст напишемо один день із життя Євшану. Напишемо один день із життя Євшану. Окей. Можна міняти ось тут положення, можна міняти шрифт. Не всі шрифти підходять для українських літер, тому не дивуйтесь, якщо вони не підходять, це просто такий тип шрифта. Наприклад, да, да. Можна міняти колір фону і так далі. Ось у мене вийшло дві однакові, тому ось цю я можу видалити. Далі, на наступному слайді, на слайді, на якому не текст, а зображення, ми можемо міняти тривалість цього тексту, ми можемо додавати на нього текст, ми можемо додавати якісь ефекти, три де, ефекти, ефекти, фільтри. Наприклад, на першій картинці я зміню, що воно тримає дві секунди. На зображенні цьому, це є відео наступне, ми можемо його стискати, чи обрізати, чи також додавати текст, ефекти, три де-ефекти.
І чи фільтри, або додавати швидкість. Давайте змінимо трошки швидкість для того, щоб пришвидшити це відео. Далі наступна картинка у нас зображення. Ми додамо їй фільтри, точніше не фільтри, а три де-ефекти. Тому ось це cancel. І додамо три де-ефекти. Зараз. три де-ефекти трошки довго вантажаться, тому варто зачекати декілька хвилин. Ось тут, наприклад, кульки. Я додаю до кульок кульки. Їх можна також розтягувати, збільшувати, напевно, з зумом, манням відео по відео, воно трошечки довше. Да. Можна додати текст на сам, на сам слайд. Зараз додамо текст. Наприклад, тут cancel. Окей. Okay. Change was okay. Який називає, не вийшло. І запис не зберігається, мало би зберегтися. Change. Так, запустилося ще раз мені. Ну, ось тут можна додати текст до слайдика і все. Для того, щоб записати це відео, ми повинні зробити фініш відео, і воно у нас запишеться. Здається, свій навіть голос можна. Ось воно, і воно експортувало довго. Зараз я покажу, що з цим далі робити. Яке ви створите, ви закриваєте. Далі вернемося до нашої програми FastStone. Ось воно є, ми його зупинимо. Сохраніть. Тобто ми зробили відео, на якому показуємо, як знімати відео. Ось це мультимедіа в нас, ось сьогодні я вже робила, нехай це буде два. Друге відео зберегти. І що я зараз я буду робити? Я зараз його відкрию за допомогою редактора і зроблю деякі правки. Автоматично в мене воно, ось воно запустилося, я його поки що закрию. І зроблю правка. Ось це друге відео я відкрию, відкриваю у програмі FastStone. Зараз мені запуститься редактор відео. Окей, початковий розмір. І запускається моє відео, яке я створила у відеоредакторі. Що я хочу в цьому відео зробити і хочу, щоб ви також це зробили. Показується відео, монтується відео. І на відео, в тому відеоредакторі є панель, яка дозволяє додавати, змінювати там швидкість показу, додавати цей, додавати текст, так, <laughs> додавати текст і так далі. Ось цю саму частинку нам потрібно збільшити для користувача і підписати кожну з цих панелей. Для цього у нас тут є дві, одна точніше кнопочка – масштаб. Ми у цьому місці кажемо, що будемо масштабувати, і питає нас, що ми хочемо масштабувати. Ми кажемо ось цю частинку. Але дивіться, ми не можемо так прямо розтягнути по цій панелі, адже в нас екран не, не такий вузенький. Ми розтягуємо ось таким чином. Зараз побачите, як це буде відображатися. Ось так. Тобто нам потрібно виділити ось цю панель. Окей.
Е, і тепер я поки що тут звук виключу. У мене з'явилася ось така штука. Я її перенесу сюди, наприклад, на четверту секунду. І тепер, коли я буду запускати це відео, дивіться, і в мене зараз сюди дійде до четвертої секунди, то ось ця панель буде збільшуватись, таким чином привертаючи нашу увагу, і таким чином користувач зможе її детальніше роздивитися. Ось, бачите, вона збільшилася. Тепер нам у цьому місці потрібно її підписати, цю панель, кожну з, з усіх, з усі ці кнопочки. Оця тривалість, текст, все-все-все, що, що тут буде робитися. Значить, я натиснула на рисунок, і дивіться, що мені вискочило. Вискочила така подібна панель, віконечко таке подібне до Paint. І ми можемо тут написати текст. Але коли ми ставимо тут текст, ось така жовта виноска з'являється. І ми маємо писати тривалість. Тобто нам потрібно для користувача описати усі ось ці от м, кнопочки, якими він може створити відео. Тобто, дивіться, це така свого роду виноска, ми можемо її коригувати. Так, ми підписали, що це ця кнопочка для тривалості. Е, окей. Далі беремо другий текст. Е, і ця кнопочка вставка тексту, вставка тексту на кадр. На кадр є. Тобто в нас є таким способом, ми собі створили навчальне відео для того, як створити, як змонтувати відео на комп'ютері. Наступне ефекти. Ефекти. Далі три де ефекти. Зверніть увагу, ви можете писати так. три де ефекти. Ви можете також перенести цю штучку. І фільтри. Тобто ця панель у вас буде зараз красиво підписана. Фільтри. І у вас вийде навчальне таке відео. Ой, контрол зет. Не працює контрол зет. Просто delete. Це що ж таке? І просто фільтри. Так, є.
Е, ось, так, ви собі там можете красивіше підписати, гарніше, якось рівніше. Ось таким чином. Так, далі. Що ми робимо? Ось тут натискаємо ОК. До речі, ви тут можете міняти колір ось цих от підписів, якщо вам жовтий, наприклад, не підходить. І таким чином, дивіться, в нас вже з'явилося дві полосочки на часовій шкалі. Жовта відповідає за, за ту частину, коли буде збільшена панель, а зелена частина відповідає, скільки часу буде тривати ось цей текст, буде показаний. Ми можемо його також розтягнути. Ось. Таким чином, що воно буде показуватись нам стільки часу, скільки буде збільшена ця панель. Давайте ще раз попробуємо подивитися це відео, як це буде виглядати вже в кінцевому варіанті. Ось, наприклад, звідси. Тобто, в мене йде відео, я показую, як змонтувати відео. Тут все це позначаю. Далі йде збільшення, йде, йдуть підписи цих панелей. І, ну, і тут потрібно додати ще якісь е, візуальні, ну, не візуальні, а ці е, звукові ефекти. І можна ще розказати, що це спеціально для три де-ефектів і так далі. Додамо сюди три де-ефекти і підписи. Ось таке відео, повчальне відео про те, як створити відео про життя у Євшані, ви маєте створити. Якщо у вас немає відеоедітора на, на комп'ютері, ви створюєте відео на телефоні, але це знову ж таки це має бути відео про те, як створити відео з усіма підписами усіх функціональних кнопок, які є у цій програмі, які ви будете формувати відео. Дуже хороша програма для формування відео на сьогоднішній день – це є InShot, якщо ви знаєте таку InShot називається. Все, всім дякую до уваги і е, за увагу і чекаю ваших робіт. Успіхів вам!